Друзі, всім привіт! І знову болюча тема, тема української мови. Я проживаю в Німеччині, і час від часу я говорю про це, тому що це дуже важливо. Я дякую всім тим, хто підтримує, хто пише коментарі, хто старається, якщо раніше розмовляли російською, я дуже дякую всім українцям. Я говорю зараз про українців, я не кажу про людей з інших країн. Я говорю про наших людей, про громадянин України. Я хочу знову розказати ситуацію, яка була сьогодні. І хочу ще раз довести, що якщо ви розмовляєте з людьми українською, хто знає російською, то вони все добре розуміють. Я сьогодні була в Volkshochschule, я здавала тест, писала тести, я ще результатів немає, будуть результати через 6 тижнів. Здавала тест. І я сьогодні на 9 годину прийшла. Тобто я прийшла раніше, я прийшла в половину дев'ятої, а тест на 9. І збиралися люди, групка людей вже зібралася. Хтось там підходив, то німецькою питав, а чи це не тут цей тест. Хтось нічого не питав, підходив, бо я була дуже завчасно, і тому я бачила, як підходили люди. І ось тут прибігає один хлопець. Він так всіх подивився, як то кажуть, відсканував, подивився, хто є, хто де стоїть, і до мене підійшов. По фейсу вирішив, що я десь там з тих сторін. І російською, одразу російською каже до мене: «Ви говорите на русском?» Я йому кажу: «Український. На українському». І він раз так, пауза така, а я кажу українською: «Ви говоріть, я все розумію». Ось. Але я розмовляю українською. Я кажу, вам допоможу, в чому справа. І він каже, що в мене цей тест, я не знаю, куди що, і де це, чи це я правильно тут прийшов. Я кажу, чисто українською мовою. Кажу йому, всі люди, які тут стоять, вони всі чекають, ви правильно. Ми потім підемо до кімнати, до залу L4. Зараз підійде одна жінка, вона нас забере, ми всі її зараз чекаємо. І будемо здавати тест. Кажу, я теж на цей тест. Кажу, ви поняли? І він каже, так, да, <laughs> да. І пішов. І я стою і думаю, а в чому справа? Це перший момент, що розуміють. Другий момент. Кому потрібно? І це дуже важливе питання. Мене навіть це вже дратує. Бо навіть на роботі в мене приходять люди, і кожного дня це питання: ви говорите на русском? Кому потрібно? Вам чи мені? Вчіть мови. Якщо ви в Німеччині, вчіть німецьку, якщо не хочете української. Якщо українською, стійте і розумійте мій український, мою українську мову. Все. Мені не потрібно. Я знаю. Я почую поляка, я зрозумію. Російську зрозумію, українську зрозумію, німецьку і English теж зрозумію. П'ять мов. Вчіть, люди, мови. В чому справа? Чому я повинна? Чому я повинна? Мені казали, що ось ти раніше говорила на каналі російською.
Ми з чоловіком просто створювали канал, і він з Молдови, і російською, і так, і раніше це було ще для того, бо більше глядачів, так, з минулого Радянського Союзу більше глядачів на Ютубі. Але прийшов момент, прийшла свідомість, і я сказала чоловікові: ні, я веду далі канал українською. І я, до речі, тут акцентую, я вела тільки канал російський. Якщо хтось чує мене, хтось може відрізнити людину, яка з дитинства розмовляла російською, яка ні, той зрозуміє, що я розмовляю так, що я з дитинства розмовляла українською. Тому не потрібно мені казати, що я там перевзулася чи ще щось. Я завжди в житті своєму розмовляла українською, тільки своїм чоловіком російською. Бо він народжений в Молдові, і він ходив до російської школи, і так, я з ним розмовляла. І зараз він все розуміє. Тому в мене немає навіть ніяких підстав і ціль і якихось там причин, я не знаю, розмовляти російською. Я мови розумію. Якщо хтось не розуміє, нехай людина вчить мову, чи мою, чи німецьку. Я вважаю взагалі, в якій країні ви знаходитесь, тієї країни вивчіть мову. Бо приходять кожного дня, кожного дня приходять до нас покупці. Я працюю в Декатлон, я вже про це говорила. Приходять, або у мене ім'я стоїть, і читають, що я Віта, і питають: ви на русском говорите? Чому? З якого переляку? Кажу українською. Або німецькою, нема питань, давайте німецькою. Дуже часто, дуже часто до нас приходять в магазин люди, підходять до інформації, або там, у нас там каса і інформація разом. Вони підходять, і я часто чую це питання: а кто-то говорит у вас на русском? І тут ще хочу додати. Ні разу, я 2 роки працюю в цьому Декатлоні, я ні разу не чула, що прийшов поляк і питав: чи mówi ktoś po polsku? Не чула українця, хоча ж наших тут багато. Ні разу не було, не прозвучало питання, а чи розмовляє, може, у вас хтось тут українською? Але майже щодня я чую, а говорить кто-то на русском. Про що це говорить? Це говорить про корону, це раз. І це говорить про те, що люди іншої мови не знають, тільки цю. Все. То чиї це проблеми? Це їхні проблеми. Я захочу, я зрозумію. І ще одразу хочу відповісти на коментар, що писали, що ми ж такі розумні українською, а як треба щось в Німеччині, то ми біжимо до перекладача російського, російськомовного, чи там з собою кудись треба, чи до лікаря. Я не знаю, хто там куди біжить, можливо, і наших є таких багато, які ж вони й самі розмовляють російською. Я особисто, у мене чоловік, який знає німецьку, але я тут 5 років, я скрізь ходила без нього. І це все видно по старих відео, де я розповідаю і показую, чи Ausländerbehörde, чи скільки до стоматолога ходила, чи до лікарів, чи куди мені потрібно, в різні установи я скрізь ходила сама. Google – перекладач на допомогу.
І нехай хтось пише, що я якась там така недобра, нелюдяна, жорстка. Я вам кажу, Google перекладач на допомогу, і українську розуміють багато людей. Якщо тут ви до німця, вчіть німецьку. В чому справа? Все. Дякую за увагу і до нових відео.